Ремонт доріг в обласному центрі триває. Наразі робітники з технікою розпочали роботи по вулиці Шевченка. Це перша вулиця у новому мікрорайоні міста, де працюють згідно плану.
Минулого тижня ми закінчили поточний ремонт по Українській, Дендиші, Льва Толстого і площі Петефі. Цього тижня почали поточний ремонт по вулиці Шевченка. В цьому мікрорайоні ремонти не проводилися, так що це буде актуально, думаю, і також принесе користь всім, хто там живе.
Вулиця Шевченка до того була, м'яко кажучи, не в найкращому стані. Тут ремонту не було багато років. Як зазначає Віктор Щедей, після закінчення робіт на цій вулиці зупинятись не збираються. Також в планах і внутрішньоквартальні ділянки, де асфальту на дорозі ужгородці вже і не пам'ятають.
Цього тижня будемо продовжувати рухатися по наступним вулицям. Хочемо внутрішньоквартальні на Можайського вже робити подвір'я і вулиця Лермонтова і Добрянського. Ще дві такі проблемні вулиці є. Тобто задачі вже поставлені, працюють.
І хоч на дворі вже осінь, роботи доріг в обласному центрі міська влада не закінчуватиме. До кінця року намагатиметься зробити якомога більше доріг, однак все залежатиме від погодних умов.